ІвасикТелесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба.
Хто нашої й смерті догляне, що в нас дітей нема?
Поїдь, діду, в ліс, вирубай мені деревинку, та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка.
Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Колихала, колихала, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже.
Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко. Буду я рибку ловити та вас годувати.
От дід зробив золотий човник і срібне веселечко, спустили на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде, а мати йому їсти носить, та й каже.
Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі.
От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла.
Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Тож не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі.
Махнув весельцем, човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега та й кличе.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла.
Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем.
Тож не моєї матінки голос.
Пливи, пливи, човнику, далі.
Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй мені такий тонесенький голосок, як у Телесикової матері.
Коваль скував. Вона пішла до бережка і стала кликати.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він думав, що то мати.
Ближче, ближче, човнику, до бережка. Тут ж мені матінка їсти принесла.
Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати, приносить до хати.
Зміючко Оленко, відчини. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти.
Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже:
Сідай, Телесику, на лопату.
Коли ж не вмію, як його сідати?
Та вже сідай.
Так?
Та ні бо, сідай зовсім.
Отак, може?
Та ні бо ні, сідай увесь.
А як же? Хіба так?
Та ні бо.
Ну, так покажи ж, бо я не знаю як.
Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями.
Зміючко Оленко, відчини.
Не чує,
Зміючко Оленко, відчини.
не озивається.
От вража Оленка, вже десь повіялась.
От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла печеню та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві.
Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись.
А Телесик із явора.
Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця найнівшись.
Де це? Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись.
Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця найнівшись.
Що воно таке?
Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб того явора перегризти.
Коваль скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей.
Телесик їх просить.
Гуси, гуси, гусенята! Візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й добре походити.
А гуси й кажуть.
Нехай тебе середні візьмуть.
А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить.
Гуси, гуси, гусенята! Візьміть мене на крилята.
Так і ці йому кажуть.
Нехай тебе задні візьмуть.
А явір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знову гризуть. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх і просить.
Гуси, гуси, гусенята! Візьміть мене на крилята.
Нехай тебе задні візьмуть.
Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти, коли це летить собі одним одне гусеня. Телесик до нього.
Гуся, гуся, гусенятко! Візьміть мене на крилятко та понесіть до батенька. А в батенька їсти й пити, ще й добре походити.
Сідай.
А змія за ним, чи не вхопить його женеця, та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадовило Телесика на причілку з надвору, а само ходить пасеться. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок.
А мені?
Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені.
А мені?
Отже таки озивається.
Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді, а гусятко ходить по двору. Мати й побачила.
Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу.
Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був.
От вони нагодували його і напоїли, і під крильце насипали пшона, так воно й полетіло. Завжди будь слухняним, обережним і кмітливим.
Не забудь підписатися та поставити вподобайку.